Привіт всім, я Таня, і сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти своє волосся, зокрема свої кучері на морі. Це відео я знімаю з таким мега-морським вайбом, адже я недавно повернулася з відпустки, моє волосся ще не повністю висохло після миття, і я сиджу перед вами в купальнику, бо, як я вже колись розказувала в одному з своїх відео, я дуже люблю влітку носити купальники як топ. Мені здається, це дуже класно. Всі ми знаємо, що влітку волосся псується дуже сильно через палюче сонце, а також якщо ми їдемо на море, де буде солена вода або басейни з хлоркою, вони також шкідливо впливають на наше волосся. Тому перед поїздкою на відпочинок я рекомендую підготувати своє волосся для того, щоб краще його зберегти. Саме перший пункт – ми робимо глибоке зволоження. Це може бути глибоке зволоження в салоні, якщо у вас поблизу такі є і ви користуєтеся їхніми послугами, переважно це салони для кучерявих, або в домашніх умовах, як я вже колись розповідала в одному з своїх відео про зволоження, де ви робите таке глибоке зволоження вдома з допомогою масочки. Тепер про сонцезахист. Можливо, ви чули, що існують також сонцезахисти не тільки для шкіри, а й для волосся. Вони продаються в будь-яких магазинах, але мушу сказати, що е, насправді його може вам також замінити будь-який ваш засіб. Це може бути незмиваючий кондиціонер, е, крем, гель або щось інше, що ви нанесли на своє волосся, воно вже буде е, нести таку функцію сонцезахисту. Тому обов'язково не нехтуйте цим, особливо на відпочинку. Не рекомендую просто помити голову шампунем і піти так. Краще щось все-таки нанести на своє волосся, щоб воно було більш захищеним. І також не нехтуємо капелюшками, кепками, хустинами, панамками, будь-чим, що фізично може прикрити ваше волосся від сонця. Адже саме сонце найбільше випалює і висушує ваше волосся. І якщо ви не хочете, щоб воно вигоріло, то краще його прикрити. Таким чином ви також зможете зберегти свій колір, не втратити його. В мене колись була така проблема з довгим волоссям. Навіть коли в моє природнє волосся не фарбоване, кінчики завжди дуже сильно вигорали на сонці і ставали такого якогось непонятного рижого відтінку, який я потім мусила зафарбовувати фарбою, бо мені воно дуже не подобалося. Я знаю, що є люди, в яких класно вигорає так волосся природньо, робить їм такий ефект омбре, можливо, якимись світлими білими відтінками, і багато кому це подобається. Це може бути класно, тільки зважайте на те, що все ж структура волосся псується. При цьому під час вигорання волосся стає набагато сухішим і потім його набагато важче відновити, щоб воно було зволоженим і блискучим. Якщо ви все ж перебуваєте на сонці деякий час без головного убору, то краще волосся зібрати в якийсь пучок. Це має бути якийсь легенький пучок, не тугий, і бажано при цьому використовувати якусь шовкову або атласну резинку, бо інші резинки, вони все ж таки можуть ламати, заламувати ваше волосся, псувати його кутикулу ем, і взагалі видирати такими кусочками волосся. Е, щоб не травмувати волосся, використовуємо якісь такі м'які резинки. Я знаю, що вони сповзають, і це насправді не дуже зручно, бо часто треба перев'язувати волосся, особливо так, як в мене воно не дуже, наприклад, довге, і тут є коротше, тут довші пасма. Якщо я зав'язую такою шовковою резинкою, то це просто воно постійно спадає, спадає, спадає. В такому випадку, можливо, краще взяти краб, або якийсь, ну, такий маленький, або більший, і так легесенько його заколоти. Таким чином, ви все ж таки більшу частину вашого волосся збережете від вигорання і від прямого потрапляння сонячних променів. І тепер, якщо ви любите купатися в морі так, як я, я дуже активно завжди проводжу свій час на відпочинку. Я дуже люблю плавати, пірнати і роблю це дуже-дуже багато на морі. Відповідно, моє волосся від того страждає, тому що воно не дуже любить <laughs> солену воду, а відповідно, коли ще я виходжу з води, з соленою водою, на сонці, це все знову вигорає, це не дуже класно. Тому перед тим, як йти купатися, бажано ем, зволожити своє волосся з допомогою, е, можна самому розмішати е, кондиціонер з водою, можна купити і, е, такі засоби, їх також є доволі велика кількість на ринку. І ви просто перед тим пшикаєте собі волосся цим таким, цією сумішю кондиціонеру з водою, йдете купатися. Коли виходите, дуже круто, якщо на пляжі є душ, який можна прийняти і змити з себе ту сіль, відповідно, з волосся також. І тоді знову нанести цей засіб на волосся, поки воно знову буде висихати. Таким чином ви можете трошки більше захистити його від негативного впливу солі та сонця. А після пляжу все-таки краще помити волосся з шампунем, гарно його промити і бажано не довго залишати його сохнути. Я знаю, і сама на відпочинку часто тим грішу, щоб не сушити волосся феном. Відповідно, і так дуже жарко, волосся швидко висихає, але все рівно воно висихає недостатньо швидко, якби, як це робиться з феном. І ми знаємо, що чим довше волосся залишається вологим, тим більше воно травмується, тому що кутикула набухає від вологи, і насправді наше волосся потребує цієї води, але дуже довго мокрим залишатися воно не любить. Тому сушіть також там волосся феном. Відповідно, якщо ви будете сушити феном, то і результат укладки вашої вечірньої буде набагато кращим, ніж коли воно саме висохне. Після повернення з відпустки ми також робимо глибоке зволоження, але перед тим робимо глибоке очищення шкіри голови і волосся.
для того, щоб змити абсолютно все, що не зміг змити ваш шампунь під час подорожі. Про це я також маю відео на своєму каналі, можете прийти його переглянути. Тоді робимо глибоке зволоження і вкладаємо, як зазвичай, наше волосся. На жаль, навіть притримуючись всіх цих правил, ваше волосся після відпустки може бути трошки в гіршому стані, ніж перед нею. Тоді ви маєте розуміти, що вам потрібно деякий час присвятити трошки більше уваги своєму волоссю. Кожного разу під час миття ретельно його зволожувати, частіше робити глибоке зволоження і, обіцяю, ваші кучері знову відновляться і будуть сяяти так, як і раніше. Я намагалася зробити це відео максимально корисним для вас і максимально коротко і чітко розказати про всі лайфхаки і секрети, що робити на відпочинку. Напишіть, чи вам підходить такий формат, чи ви би хотіли, можливо, якихось довших і глибших пояснень. А я буду дуже рада вашим коментарям, лайкам і підпискам. А також нещодавно я завантажила наш ефір з Аліною, кучерявим експертом, дівчиною, яка дуже сильно дбає про своє волосся, знає, як за ним доглядати і знає, що робити з тими кучерями. Ми проговорили в ефірі дуже багато цікавих тем, порівнювали догляд за довгим і коротким кучерявим волоссям. Говорили там також на безліч інших тем, такі як домашні масочки, фарбування в домашніх і в салонних умовах, ем, українські засоби ем, догляду за кучерявим волоссям та багато іншого. Тому переходьте, дивіться, буду рада вас бачити. Па-па!
О, треба взяти себе в руки.
Так, Таня, ти мусиш записати це відео швидко, не шарудучи і не перебиваючи себе. Давай, в тебе вийде, я знаю. Вже такого тут накрутила, що вже сама не знаю, що я там буду знімати.